Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє. А онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх. А хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного де похоронили, де Залізняк душа щира, де опочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно. А згадаєш, серце усміхнеться. Чорна хмара за лиману, небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило. Ану те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же море заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє. А козакам того тільки й треба, пливуть собі та й співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де-небудь роботі. Закрутивши чорні уса, за ухо чуприну, підняв шапку. Човни встали. Нехай ворог гине, не в Синоп, отамане, панове молодці, а у Царград до султана Поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море, вздовж байдака знову походжає пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.